Знайомтесь, мій рідний колектив, моя сім'я, моя родина, з якою я вже десять років. Це Київський дитячий хор «Радість». Він має звання народного художнього колективу, і йому вже сорок два роки. Всі ці роки незмінним художнім керівником і диригентом є відмінник освіти України Лариса Санцевич. Репертуар хору дуже різноманітний, від сучасної української пісні до духовного співу. Хор з початку свого існування взяв направлення на академічний спів і класичну музику. «Радість» є незмінним і багаторазовим лауреатом міжнародних всеукраїнських фестивалів та конкурсів, де завжди виборює високі місця, гран-прі. Її учні співають на кращих сценах України. Серед них Ольга Швидка, Ольга Лабудь, Марія Собко. Вони керують хоровими колективами в Україні і за її межами. Отримати музичну освіту, знання і любов до творів великих світових музикантів хористам допомагає навчання в гуртку з гри на фортепіано. Хористи співають складні музичні твори з партитур, завдяки чому розвивається пам'ять і увага, розвиваються духовні якості, почуття прекрасного, легше вивчаються іноземні мови, а навчання в школі дається просто і успішно. Проте існує сьогодення. Два коронавірусні роки, а тепер ще й два роки війни. Не дивлячись на складний час, колектив є! Він так і працює в дитячому юнацькому центрі Дарницького району міста Києва, як майже все своє життя. Не дивлячись на складність часу, в нас постійно змінюється пер- репертуар. Він дуже цікавий і різноманітний. Це такі твори, як «Дніпровська вода», «Києве мій», «Чуєш, брате мій» в чотирьох голосах, «Луна» для трьох голосся, «Летить куля», «Полька трік-трак», «When you're smiling», «Someday», «Стабат Матер номер вісім», «For the Beauty of the Earth», «My Way». Я є одним із солістів хору. Не дивлячись на труднощі часу, другий рік підряд привожу з міжнародного фестивалю з Болгарії Гран-прі. Переможець конкурсів «Кампанелла», «Чисті роси дві тисячі двадцять три». Тому я дуже люблю свою родину «Радість» і хвилююся за кожен новий день. А проблем вистачає, бо цікавість до хорового мистецтва втрачається. Популяризація хорового мистецтва повинна розвиватися, аби не втратити цей пласт культури назавжди. В мене в київській і полтавській хорових капелах співали свого часу два прадідусі і прабабуся, тому в моїй сім'ї так поважно ставляться до хорового співу і люблять співати. Я теж з гордістю цьому вчуся. Частина хористів під час війни виїхали за кордон. Через постійні тривоги школи перейшли працювати в дві зміни, тому хористам, які на другій зміні, складно встигати, хоч час занять і перенесено з вісімнадцяти нуль нуль на вісімнадцять тридцять. В нас проблема, бо не вистачає концертмейстра. Його скоротили, а іншого не беруть. А наша єдина концертмейстер працює на півставки. Для занять з вокалістами її не вистачає. Вчитель вокалу часто сідає грати сама. Те ж саме відбувається і в середньому хорі, коли педагог не може диригувати, а має акомпанувати для хористів. Через це діти не розуміють, як співати з диригентом. Фінансування хору обрізається адміністрацією ДЮЦ. Були зняті метод часи і всі премії залишили лише голу ставку.
А Лариса Санцевич і є серцем радості, її керівником. Вона веде вокалістів, сопранову групу, зведений хор, продовжує працювати на високому професійному рівні. Хор не отримує за свої перемоги і здобутки жодних путівок чи подарунків на свята. Мотивацією залишаються самі педагоги, їх любов до дітей, яку вони відчувають. Не дивлячись на складність часу, хормейстер повезла хоровий колектив до моря, в Болгарію, щоб влітку діти відпочили від тривог і війни, набралися сил, а головне зберегли колектив, підтримали відчуття єдиної творчої родини. Немає жодного фінансування на нові костюми, поїздки, на виступи та концерти, де за оренду приміщення треба платити гроші, забрані приміщення для занять хорових груп. Всю роботу скорочених штатних одиниць виконують високопрофесійні педагоги, які залишились. Тож мені не зрозуміла поведінка керівництва по відношенню до хору. Мій хор – гордість ДЮЦу, району, нашого міста, нашої рідної України. А замість гордості і підтримки, сприйняття і цікавих спільних концертів, заходів, іде руйнування великого, багаторічного хорового колективу, ім'я якому «Радість». Незважаючи на всі негативні моменти і труднощі, на війну, на руйнування хору адміністрацією ДЮЦ, ми є. Коли відключення світла, підвали, тривожність, ми й у пітьмі під ліхтарики телефонів співаємо на високому професійному рівні. Ми готуємо цікавий репертуар, знову плануємо виступати і перемагати, бо в нас є найцінніше і найкраще – наші вчителі. А ми, хористи, є в них. І нас усіх об'єднує любов до хорової пісні і музики. Бо ми – це радість!